Друзі, всім привіт! Недавно рився в своїх архівах і знайшов відео, коли ми їздили на мотофестиваль Тарасова Гора. Це був дві тисячі двадцять перший рік до повномасштабного вторгнення. І сьогодні хочу попробувати склепати все докупи і передати ту атмосферу, ті відчуття до повномасштабного вторгнення. Заправивши повні баки, нам треба проїхати триста двадцять кілометрів до Черкас і доїхати до бази «Світанок», там, де й буде проходити мотофестиваль Тарасова Гора. О, прикольно, виїхали на бетоночку. Як класно, що в цьому моцику є круїз-контроль. Вмикаємо і розслабляємось. А зараз хочу розповісти вам історію, як я вперше поїхав на Тараску, як це було. Ранньою весною купую я перший свій японський мотоцикл Kawasaki зет сімсот п'ятдесят. Приїхав на роботу на ньому, вийшов на перекурчик, перекурюю, любуюся мотоциклом. Тут підходить бородатий чувачок, познайомились з ним, та й каже, твій мотоцикл? Кажу, ну да, мій. Ну і він каже, я теж мотоцикліст, якось давай, може, на вихідні зустрінемось та прокатаємось. Обмінялися з ним телефонами, зустрілися на вихідні, покаталися. Ну і він розповідає, що є такий мотофестиваль Тарасова Гора в Черкасах. Проходить він в перші вихідні літа. Каже, давай з'їздимо, якщо хочеш.
Я тобі вірно, що буду стоять, там розтягую бетон. Там мотоцикл я пустив,
Погодився, прийшов час їхати на Тараску, перші вихідні літа. Вони виїхали у п'ятницю, а в мене робочий день, тому кажу, ви їдьте в п'ятницю, а я підтягнуся в суботу. Ну, то й виїхав я сам в суботу, поставив маршрут триста двадцять кілометрів до Черкас. Приїхав я туди, сів у мене телефон, не зміг я ні з ким зізвонитися. Як зайшов туди, а там такі масштаби, що мама дорогая. Де їх шукати? Телефон сівший, не знаю, що робить. Коротше, зареєструвався, зайшов на територію, чую, валає музика. Ну, думаю, буду йти туди, там, де валає музика. Йду по дорозі, бачу, о, Максимка йде. Коротше, зустріли вони мене туди-сюди, забрали ми моцика, поїхали на місце, де вони <clears throat> поставили свої наметики. Влаштувався я, поставив наметик. Ну, то й вечором тусня, рок-групи, все як полагається. Коротше, масштабами я був задоволений, дуже потужний мотофестиваль. І з цього моменту я почав їздити кожен рік на цей мотофестиваль. Як завжди, я задоволений. І зараз тулимо на Тараску, щоб знову насолодитися цією красою за всі ці роки, які я їздю з дві тисячі п'ятнадцятого року, обзавелися друзями там, і кожен рік ми там зустрічаємось. Так що їдемо туди зустрічатися з друзями, кайфувати, слухати рок-музику та й відпочивати.
Що таке? Ну, як мені не
Що?
Ну, ото тільки заправляється, ну, іменно залив, і сразу, коли заводиш, то, то типа, фігово буває заводиться.
Що, перекус?
А хер його знає, може на гарячу просто. Борода пом'ялася.
А ось і цей бородатий чувак, який підписав мене на це все.
Надо розчесати.
Прикинь, за світ, угадай.
Зараз зупинилися біля кафе, в якому ми
Дві сто. Менше? тисяча двісті?
чотириста гривень наперед і дев'ятсот п'ятдесят за це.
завжди зупиняємось, перекусуємо, відпочиваємо і двигаємо далі.
Отлично, блядь. Та-да. Оце ви нахуярили, коли ремонти робили, блядь, під
Да.
Света. Ну, считай, раз було три штуки.
Ну що, ми в Черкасах, пацани?
Ні.
Як ні?
Ми в цьому.
Ми в Троїцька приїхали.
В Троїцьке приїхали?
І вийобуємося.
Ага. Да, зараз е, підемо купимо пивка, да?
Ми, ми так далеко не їздимо.
І поїдемо на Троїцьку гору, да?
Да. В Михайловку, там, в Себіно, на, на кофе в Себіно.
Ні, поїдемо на Себіно. На кофе.
Місце гімно.
Не надо.
Черкаси, ребята. Ми сьогодні, як ніколи, дуже швидко приїхали, да? Так, ну що, нам залишилось пару кілометрів до бази «Світанок». По праву сторону ми наблюдаємо річку Дніпр. Також по праву сторону дуже багато різних баз, де можна приїхати та відпочити. Дуже класна місцевість, ліс з обох сторон, приємний воздух біля річечки. Так що можна приїжджати, відпочивати, насолоджуватись життям. Тут дуже багато класних локацій для відпочиночку. Ну а ми, як я вже і казав, наближаємось до бази «Світанок». Зараз будемо реєструватися, шукати місце для наметиків. Розкинемо наметики та підемо, прошвернемося по базі, подивимося, що там до чого, і будемо ждати вечора, щоб насолодитися концертом, рок-групами, ну і все інше. На базі «Світанок» дуже багато місця для розташування своїх гостей, тому ми зараз їдемо на те місце, де ми раніше зупинялися, подивимось, що там зараз робиться. Якщо є місця, то там будемо влаштовувати свої наметики.
Ну, як ви бачите, що база дуже велика, тому їдемо на наше місце.
Бачите, все відбито.
Що?
Там позагоражували, бачите.
Та що, ну воно туди десь.
Да, наверх десь.
Доброго дня. Ласкаво просимо. Парковка для мотоциклів з лівої сторони, е, і з правої е, паркується машина.
Ну а туди можна заїхати?
А куди?
Ну а там воно там поставить мотоцикл.
Е, якщо там не зайнято, звісно, можна.
Що туди, ну попробуємо зайти.
Поїхали там, де туди ми заїжджали ті рази.
Що?
Наліво.
Тут прям хочеш чи що?
Диви, що, ми не поставимо тут палатку?
Так ти... Так, бачу, обгородили, це ж, блін, хтось застовбив метку.
Ну і що?
А?
Нормально.
Щось мені якось не дуже тут чесно. Якось, блін, всі на голові друг у друга. Бачиш, тут палатка сюди повернута, те, те, те.
Ось от, а?
Та якось, блін, тут сильно плотно буде. Щас ми, блін, та й тут не...
А що, якщо ми тут ось під деревом ось поставимо? Вообще замечательно буде.
В принципі, тут...
Диви, як ось неплохо. Ось поставимо тут та і все.
То тут поставимо. І що? Ну давай, тільки моцики треба откотити, щоб тут палатки поставити.
Ну. Ми на місці. Приїхали. Все хорошо. Всі живі, здорові, як кажуть.
Зараз викинемо мусор, та й все.
Тараска нас жде. Максим ось красавчик, Русланчик.
Дождалася, а не жде.
Ну і я, конечно, там поза кадром десь там петляю.
Голос, голос є, значить все хорошо.
Да, голос есть. Ну, як завжди, ми на своєму місці будемо класному. Так що все чотенько. Сейчас розкинемо палаточки.
Я там вчора.
Та й буде все супер. От такі розбили ми три палаточки, бля. О, Максим, ти до мене приїхав в гості?
Да.
Молодчинка, не зассав, не зассав.
Ти не, не, не приглашав, а я приїхав.
Молодчинка, так держать. О, а це наші три коника ось стоять. Один, вторий і третій. А он ще один богатирьок там передівається, щось дує, там непонятно, що він там дує. Пляжик такий Дніпро у нас тут. Там сцена. Зараз ми туди йдемо.
Я бачу рожа заїхать на
Містечко таке шикарненьке.
Ну так, кстати. Тільки
І так, вечір п'ятниці. Движення собирається таке жорстке, чувствую тут. Сьогодні буде движ. Серйозний, серйозний. Опа! Какие люди, какие люди. Привет, привет.
Сейчас я...
Валюха, привет, салам алейкум. О!
А, так це на машину.
Все, банда в сборе.
Куда нам, прямо?
Прямо і, сра... і сразу по левой стороне вашій.
Все, понял, принял. Сейчас подъеду.
Давай, давай. Оце движуха, оце як положено, все. На реєстрації просто треш.
Добрий вечір! Нарешті! Нарешті ви вже тут, ви вже тут, я бачу, ще підходять. Дай Боже вам всім здоров'ячка! Аби ніхто не кашляв, не пчихав. Нащо то? Ми дуже тішимося, що ми попали на такий гарний фестиваль, бо ми вже разок тут були. Ми просто знаємо, куди їхали, так. Я бачу, у вас настрій ще той. Ми тут з самого рання, так що спостерігаємо за тим. За тим настроєм. Все дуже кльово.
Пам'ятаю, як все починалось, я в очах твоїх бачив весну, в них щоранку сонце купалось, збиваючи свіжу росу. Ти була наче птаха небесна, наче справжнє Боже дитя. І все у нас було чудесно, поки я не спитався ім'я. Зоя, я не вийшов із запоя, але твоє ім'я Зоя знов манить мене туди. Зоя, я би випив, бо без воля. Чому така тяжка доля? Ти не жінка, а змія.
Другий день Тарасової гори, субота. На базі формується колона для того, щоб їхати на Канів. Ми вирішили не їхати в колоні, а приїхати самостійно, трохи прогулятися по Каніву і зустріти колону уже біля площаді і разом піднятися на Тарасову гору. Зараз ми гуляємо по території музею народного декоративного мистецтва. Музей знаходиться в приміщенні Василівського училища, яке є пам'яткою архітектури вісімнадцятого століття. У музеї представлені речі трьох областей України – Черкаської, Київської та Полтавської. Фонд нараховує близько п'яти тисяч національних експонатів, одягу, рушників, килимів та інших речей. У Каневі є дуже багато гарних місць, де можна погуляти і провести свій час з користю. А ми зараз прогулюємось по території музею та їдемо зустрічати колону, яка вирушила з Черкас і їде до Канева.
Завдяки моєму товаришу у дві тисячі п'ятнадцятому році на моїй першій Тарасці, проснувшись зранку, я не дуже хотів кудись їхати, хотів просто відпочивати на базі. Але всі збиралися їхати в колоні до Канєва. І мій товариш мені каже: а ти чого не збираєшся? Я йому кажу, що не дуже хочу десь їхати, хочу побути тут. Ну і він мені каже: це твоя перша Тараска, ти обов'язково повинен проїхатись в колоні. Ну і я прислухався і зібрався і поїхав в цієї колоні. І я дуже вдячний йому, що він посприяв цим діям, і я поїхав в цій колоні. Коли ти їдеш в колоні і бачиш тисячі мотоциклів, це незабутні спогади, які залишились на все моє життя.
Мені кажеться, вони всі не
Ну що, підйом по ступенечкам до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. триста сорок ступеней до самої гори.
Зараз буде перший фліп. І він є. Перший фліп є. Другий фліп є. Третій. Давай, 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 в тебе вийде. Ось і третій, триста кілограмів, три фліпи і четвертий. Нічого собі. <laughs>
They can't resist.
Ой-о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 й, є! Чотири фліпи є, але це поза заліком. Але від мене ви подарунки якісь точно отримаєте.
Добрий вечір, Тараско! Біля річки вночі ходить відьма, щось шепоче багряні вуста, наскрізь гарна і вся божевільна, і ховає старого хвоста. Біля річки вночі ходить відьма, щось шепоче і все неспроста, наскрізь гарна і вся божевільна, я кусаю багряні вуста.
Будем раді зустрічі ми знов. Заспіваємо про мир та любов. Згадаєм всіх, кого нема серед нас. І всі помолимось.
Ну що, зганяли ми на Тарасочку. Трошки були запачкались в болото. Покупалися вже, та й чистенькі можемо їхати вже додому.
Та вона ж при...
Як вам, пацики, поїздка?
Бомба, як завжди.
Русланчик, що ти скажеш, як завжди?
Ракета.
Ракета. Все. Їдемо ще?
Конечно.
Завтра.